Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта з майстерні Steam Dogtown. Давайте її зараз розглянемо. Отака перша заставочка, що вибираємо чи терористів, чи контртерористів. Я вибрав контртерориста.
Get ready, folks. You don't have to like it, you just have to do it.
І зараз почнемо.
But I kinda like it.
Роздивимося. Дивіться, який гарний захід сонця над океаном. Це якийсь парк розваг. Тут така цікава локація починається. Щось цікаво, тут дивіться, які тіні красиві йдуть. О, отака цікава карта у нас. Вона ще до кінця не дороблена. Я так розумію, вона зроблена на конкурс карт Mapcore. От така у нас гарна локація. Ну, тут ще бачу, все не заповнено, але вони приблизно зробили. Ось така качеля гарна. Це у нас другий пілот може бути режим. Тут на одну лише позицію ставити бомбу можна на А, як бачимо. Ще повністю не розкрашені, не розмальовані коні в нас. О, досить гарно така карта. Чому вони їх до кінця не роблять, ці карти, до кінця не розмальовують? Тому що якщо їх не візьмуть на конкурс, ну, мається на увазі, вони не виграють, то їм нема смислу їх дороблювати, домальовувати і так далі. Тут є, що двері відкриваються. От ми можемо так іти. Тут, де ми, там, де контртерористи виходять, можна от закривати, відкривати ці двері. І можна отак іти сюди вже. От. І як вони їх конкурс виграють, вони їх дороблять, доведуть до ще кращого, ну і відповідно вже ця карта, напевне, що буде в Counter-Strike, якщо вона таким чином. Тому більшість карт, яких ми бачимо на конкурсі, вони до кінця не розмальовані. Але ця майже вже закінчена. Досить гарно зроблена карта.
От. Бачимо, тут, напевне, щось цікаве вже буде домальоване, але вони все вже зробили, щоб поставити. Гарно зроблено. Для другого пілоту ця карта чудова, на мій погляд. Ну, тут ми були. От вони можуть сюди терористи йти, бачимо. Тако, і можна в цю сторону йти. Ну, тут ще така качеля, що піднімається вверх. Дуже гарно все, ну, продумано парку, я би так сказав. Це гірки, на яких кататися можна. Ну і тут закладати бомбу. Тут якраз от коло цієї качелі на кониках якраз закладати бомбу. Сюди не можна перейти, бачиш. Отака досить гарна карта. Думаю, ще такі будуть різні карти. Є ще одна досить велика карта, яку я вам хочу показати в наступному відео. От. Вона досить велика. Якщо цікаво, то я ще виставлю в наступному відео. Якщо вам сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду радий, якщо буде багато переглядів і підписів на мій канал. Це буде давати, стимулювати багато відео ставити. Дуже дякую за увагу. Всім па-па і до зустрічі!